Чи стояли ви коли-небудь на краю, де один крок праворуч – це крах усієї кар'єри, а крок ліворуч – зрада самого себе? Тетяна стояла на цьому лезі бритви, і холодна сталь уже впивалася в шкіру. Їй лише 30, а вона вже почувалася старою, виснаженою жінкою, чиє життя перетворилося на нескінченний забіг з перешкодами, де нагородою була лише можливість бігти далі. Скляні двері офісного центру «Хмарочос», відполіровані до дзеркального блиску, відбивали ранкову метушню мегаполіса. Тетяна, поправляючи пасмо волосся, спіймане поривом вітру, бачила в них своє відображення. Строгий діловий костюм, ідеальний макіяж, маска зібраності та впевненості. Але маска була тонка. Під нею ховалася втома, накопичена за 3 роки гонки без відпусток, і постійна, ниюча тривога, що ось-ось щось піде не так. Вона була правою рукою самого Анатолія Сергійовича Орленка, директора з розвитку великої консалтингової фірми. Він був богом, тираном і мірилом її успішності. Він же був її головним страхом. 3 роки тому вона, молода мама з півторарічною донькою на руках, влаштувалася до нього асистенткою. Вона приховала наявність дитини. У резюме стояв акуратний прочерк у графі «Діти». На запитання про сімейний стан на співбесіді вона, дивлячись у крижані очі Орленка, відповіла: «Повністю присвячую себе кар'єрі». Це була її перша і найбільша брехня в ім'я майбутнього. І воно, це майбутнє, здавалося, наставало. Орленко цінував її залізну хватку, працездатність і готовність засиджуватися допізна. Він підвищував її, довіряв усе складніші проєкти. Вона падала з ніг, але платила няням, а ночами, вкладаючи сплячу Алісу, шепотіла їй: «Заради тебе, рідна, все заради тебе». Сьогодні мав відбутися її зоряний час – презентація масштабного проєкту «Фенікс», який вона вела з нуля. Успіх означав би підвищення до начальника відділу і зарплату, яка раз і назавжди вирішила б усі фінансові проблеми. Ліфт плавно поніс її на 20-й поверх. Серце шалено калатало. Не тільки від майбутньої наради. Вранці в Аліси піднялася температура. Няня, старенька добра жіночка Валентина Іванівна, заспокоювала. «Не хвилюйся, Танюшо, впораємося. Ти роби свою справу». Але материнське серце стискалося в клубок тривоги. Увійшовши у приймальню, Тетяна відразу відчула грозову атмосферу. Особиста помічниця Орленка Марина робила перелякані очі і беззвучно прошепотіла. «Він розлючений. Хтось злив дані по Феніксу конкурентам. Шукає винного». Лід пробіг по спині. Тетяна увійшла до кабінету. Анатолій Сергійович стояв біля панорамного вікна спиною до дверей. Його могутня постать, що зазвичай випромінювала впевненість, зараз була напружена, як тятива.
«Анатолію Сергійовичу», – почала вона. Він різко обернувся. Його обличчя, зазвичай холодне і зібране, було спотворене гнівом. «Тетяно, поясніть мені це». Він жбурнув на стіл роздруківку електронного листа з даними нашого проєкту, відправлено на пошту компанії конкурента. Я не розумію», – щиро вирвалося у неї. Вона перевірила все 100 разів. Система безпеки була надійна. «Не розумієте?» – Він повільно підійшов до неї. «А я розумію. Витік стався вчора ввечері. Вчора ввечері тут були тільки ви. Ви засиділися допізна, готували фінальну презентацію». «Так. Але я нічого не відправляла. Мені не цікаві виправдання». Він заревів, вдаривши кулаком по столу. «Через цей витік ми можемо втратити все. Контракт на десятки мільйонів гривень. Моя репутація». У цей момент у кишені Тетяни завібрував телефон. Валентина Іванівна. Серце впало. Дзвонити в такий час значить щось серйозне. «Вимикайте, зараз не час», – крізь зуби процідив Орленко. Але вона, керована раптовим поривом страху, вже дістала телефон. «Танюшо, терміново в лікарню!» – переляканий голос Валентини Іванівни пролунав на весь кабінет. «В Аліси судоми, швидка забрала! Швидка допомога! Їдемо в дитячу лікарню номер 4!» Світ завалився. Все. Кар'єра, проєкт. Гнів начальника зблякло перед одним цим словом «судоми». Вона зблідла, телефон вислизнув з тремтячих рук. «Що це?» – голос Орленка прозвучав зловісно тихо. «Хто така Аліса? Яка швидка?» Захисні механізми, роками вибудовані нею, дали збій. Сльоза скотилася по щоці, змиваючи туш і картинку ідеальної співробітниці. Моя донька. Їй дуже зле. Мені терміново потрібно їхати». Настала мертва тиша. Анатолій Сергійович дивився на неї так, ніби бачив її уперше. Його погляд скользив по її обличчі, по її тремтячих руках, і в ньому читалося не просто здивування, а глибока, крижана переоцінка всього, що він про неї знав.
Донька. Він вимовив це слово з непередаваною інтонацією, сумішшю огиди й розчарування. Сумішшю огиди й розчарування. Так ось воно що, весь цей час дитина. І ви, значить, бігали до неї замість того, щоб працювати? Це через ці ось термінові справи і стався витік? Ви, напевно, в паніці все переплутали? Ні, це не так. Дозвольте мені просто поїхати. Ні. Його голос став сталевим. Ви нікуди не поїдете. Через 40 хвилин починається нарада з радою директорів. Ви будете тут. Ви будете представляти проєкт «Фенікс» і ви будете виправдовуватися за цей проклятий провал. Ви чуєте мене? Вона дивилася на нього, не вірячи своїм вухам. Її дитина, її кровиночка, можливо, в небезпеці, а він говорить про нараду.
Анатолію Сергійовичу, благаю вас, я... Вибір за вами, Тетяно», – перебив він її, і кожен його звук падав, як важка гиря. «Або робота, або ця дитина. Вирішуйте. Зараз, якщо ви вийдете за ті двері, можете більше не повертатися і можете забути про рекомендації. Я особисто подбаю про те, щоб ви в цій індустрії більше ніколи не працювали». Він повернувся до вікна, демонстративно показуючи, що розмова закінчена. Його постава на тлі бездушного міського пейзажу здавалася їй втіленням усього найчерствішого і нелюдського у цьому світі. Вона стояла, паралізована. З одного боку життя і здоров'я її доньки, з іншого – все, чого вона домагалася роками важкої праці, безпека, майбутнє, заради якого, як вона думала, вона і старалася. В горлі стояв клубок. Очі застилали сльози. Вона зробила крок назад, потім ще один, рука сама потягнулася до ручки дверей. «Я зробила свій вибір», – прошепотіла вона так тихо, що він, можливо, і не почув. Вона вийшла з кабінету, не озираючись. Приймальня дивилася на неї шокованими глядами співробітників, які підійшли до дверей під приводом нагальних паперів. Вона пройшла крізь цей мовчазний стрій, не бачучи облич, і кинулася до ліфта. Таксі мчало вулицями, обганяючи час, який тік для Тетяни нестерпно повільно. Вона намагалася додзвонитися до няні, але та не брала слухавку. В ухах стояв оглушливий дзвін, а в голові проносилися найстрашніші картини. Вона не плакала, була якась порожнеча, шоковий стан після щойно скоєного професійного самогубства. Лікарня зустріла її знайомим запахом антисептика й тривоги. Чергова медсестра, втомлена і байдужа, показала напрямок. В палаті на ліжку під білим простирадлом лежала Аліса. Маленька бліда з крапельницею в тонкій ручці. Валентина Іванівна сиділа поруч, тримаючи її за іншу руку. Побачивши Тетяну, вона встала і розплакалася. «Пробач, Танюшо, я так злякалася. Температура під 40, вона вся затряслася. Я не знала, що робити». Вона притиснула її до себе, а сама дивилася на доньку. Серце розривалося від болю, страху і шаленого почуття провини. «Пробач, сонечко. Пробач, що мене не було поруч». Лікарка, молода жінка з розумними втомленими очима, заспокоїла. Гострий отит дав ускладнення, фебрильні судоми не рідкість для таких маленьких дітей. Зараз небезпека минула, але потрібен нагляд. Тетяна опустилася на стілець біля ліжка і нарешті дозволила собі заплакати. Тихо, щоб не розбудити доньку. Плакала про її перелякані очі, про свою безпорадність, про кар'єру, обірвану одразу, про той страшний вибір, який їй прийшлося зробити. Телефон розривався від дзвінків з офісу, вона вимкнула його. Світ звузився до цієї лікарняної палати, до рівного дихання сплячої доньки, до руки Валентини Іванівни, яка лежала на її плечі.
Другого дня, коли Алісі стало помітно краще, Тетяна увімкнула телефон. Десятки пропущених дзвінків, гнівні повідомлення від колег, від самого Орленка і одне повідомлення від Марини, помічниці. «Таню, він розлючений, каже, ти підвела його в найвідповідальніший момент. Будь обережна». Вона видалила все, заблокувала робочий номер. У цей момент вона зрозуміла, що не хоче повертатися туди, де її цінність вимірюється звітами, а материнство вважається слабкістю. Але на зміну цьому усвідомленню прийшов холодний жах. А що ж далі? Кредит за квартиру, оплата няні, рахунки, їжа, ліки, заощадження, які вона збирала з таким трудом, танули на очах. Через тиждень Алісу виписали. Вдома пахло ліками і валер'яною, яку пила Валентина Іванівна від пережитого стресу. Тетяна намагалася складати резюме, але розуміла, що Орленко не збрехав, з його впливом і її плямою в вигляді раптового звільнення в розпал кризи влаштуватися в пристойну фірму буде практично неможливо. Одного вечора, вкладаючи Алісу, донька обійняла її за шию і прошепотіла: «Мамо, а ти тепер завжди будеш вдома?» І в цьому простому запитанні було стільки надії і щастя, що Тетяна знову розплакалася. Вона зрозуміла, що за ці страшні дні вона отримала щось більше, ніж потратила. Вона повернула свою дитину. Не фізично, вона завжди була з нею, а емоційно. Вона більше не була втомленою тінею, що приходила затемна, щоб поцілувати сплячу доньку. Вона вирішила боротися, не шукати принизливої роботи, а створити свою. Все життя вона була відмінним організатором, менеджером. Чому б не спробувати самій? Ідея прийшла несподівано. Поки Аліса хворіла, вона проводила дні в лікарні і бачила десятки таких же виснажених матерів, які металися між роботою, дітьми і домашніми клопотами. Їм був потрібен хтось, хто візьме на себе організацію побуту, замовлення продуктів, виклик сантехніка, пошук хорошої няні чи репетитора, планування відпустки.
Так народилася ідея «сімейний менеджер» – персонального помічника для сім'ї. Вона склала бізнес-план, використовуючи старі зв'язки, знайшла перших клієнтів через материнські форуми, працювала ночами, поки донька спала. Це був ризик. Але це був її ризик, її вибір. Минув місяць, життя потроху налагоджувалося. Перші клієнти, перші поки ще скромні заробітки. Одного ранку пролунав дзвінок з незнайомого номера. «Алло?» – відповіла Тетяна, затискаючи слухавку плечем і намагаючись утримати Алісу, яка виривалася, бажаючи терміново намалювати кота на шпалерах. «Тетяно?» Голос здався їй знайомим, але вона не могла його ідентифікувати. «Так, я слухаю».
З вами говорить Марина, колишня помічниця Анатолія Сергійовича. Тетяна завмерла. Навіщо? Тетяно, я більше не працюю в нього, і я можу говорити вільно. Я хочу попередити вас. Він дізнався про ваш маленький бізнес. Він злиться, каже, що ви вкрали базу клієнтів, коли йшли. Це неправда, я знаю, але він може спробувати вам нашкодити. Будьте обережні. Тетяна подякувала їй. Голос тремтів, старий страх повернувся. Орленко був могутній і мстивий. Він не міг пробачити їй того, що вона посміла вибрати дитину, кинувши йому виклик. Він сприйняв це як особисту образу. Через кілька днів прийшов офіційний лист від юридичної фірми з вимогою припинити незаконне використання комерційної інформації та клієнтської бази компанії «Орленко Консалтинг». Погрожували судом. У Тетяни підкосилися ноги. У неї не було грошей на хорошого адвоката. Його система працювала без збоїв. Вона не спала всю ніч. Аліса відчувала її тривогу і вередувала. Вранці, пригнічена, вона пила каву і дивилася, як донька намагається нагодувати кашею плюшевого ведмедика. І раптом її осяйнило. Вона не крала ніяких даних. Всі її клієнти – приватні особи, знайдені через соцмережі. Але щоб довести це, потрібні були гроші й адвокат. А грошей не було. І тоді вона прийняла рішення. Відчайдушне, божевільне, але єдино можливе. Вона одягнеться у свій найкращий діловий костюм, піде в офіс до Орленка і спробує поговорити з ним. Очі в очі, без юристів, без погроз, як людина з людиною. Шансів було нуль, але відступати було нікуди. Наступного дня, залишивши Алісу з Валентиною Іванівною, вона поїхала в ненависний хмарочос. Її серце шалено калатало. Вона увійшла в знайому приймальню, Марини на місці не було, сиділа нова дівчина. «Тетяно Ігорівна», – здивувалася та, – «Анатолій Сергійович не призначав зустрічі, у нього нарада». «Я почекаю», – твердо сказала Тетяна і сіла в крісло в кутку. Вона чекала годину, нерви були на межі. І тут з кабінету вийшов він, Анатолій Сергійович Орленко. Він щось говорив через плече своєму заступнику і був зосереджений на паперах у руках. Він виглядав втомленим і постарілим. Він підняв очі і побачив її. Його обличчя спочатку виразило здивування, потім миттєво перетворилося на маску крижаної зневаги. «Ви!» – вимовив він так, ніби побачив щось неприємне і липке на підошві свого черевика. «Що ви тут забули? Ваші адвокати вже отримали нашу відповідь. Анатолію Сергійовичу, мені потрібно поговорити з вами, без адвокатів. Особисто».
У мене немає на це часу. Це займа 5 хвилин. Вона встала, дивлячись йому прямо в очі. В її голосі звучала незвична для неї самої твердість. Або я можу почекати, поки ви звільнитеся, і ми поговоримо при всіх. Він зміряв її поглядом. В його очах промайнула цікавість, хто ця жінка, яка наважилася на таке, а не та залякана співробітниця, яку він звик бачити. Він кивнув у бік кабінету. 5 хвилин, не більше. Вона увійшла слідом. Він не запропонував сісти, залишився стояти біля свого столу, демонструючи дистанцію. Говоріть. Я не крала ваші дані, Анатолію Сергійовичу. Всіх своїх клієнтів я знайшла сама. У мене є скріншоти листувань, історія пошуку. Ваші звинувачення безпідставні. І ви прийшли сказати мені це, щоб я просто повірив вам на слово? Він посміхнувся. Ні, я прийшла сказати, що залишу цю справу тільки, якщо ви офіційно відкличете свої претензії. У мене немає грошей на суди, але я буду боротися до кінця, тому що я нічого не зробила неправильного.
Ваша боротьба мене не цікавить, холодно парирував він. Ви скоїли професійну зраду, кинувши компанію в кризовий момент. Ви збрехали мені при прийомі на роботу. Ви поставили свої особисті проблеми вище корпоративних інтересів, і тепер ви будете нести за це відповідальність. У цей момент двері в кабінет тихо прочинилися. На порозі стояла та сама нова помічниця з переляканим обличчям. Анатолію Сергійовичу, вас терміново к телефону. З дитячого садка «Золотий ключик» дзвонить завідувачка. Каже, з вашим сином щось трапилося. Обличчя Орленка змінилося миттєво. Вся гордовитість, вся холодна маска спали, оголивши простий людський неспокій. Він зблід. Що? Що трапилося? Його голос здригнувся. Не знаю, вона каже, що терміново. Він схопив слухавку на своєму столі. Так, я слухаю. Що? Впав? З гірки? Свідомість втрачав? Зараз. Я зараз виїжджаю. Він кинув слухавку, схопив піджак і, не дивлячись на Тетяну, кинувся до виходу. Він був абсолютно розгублений, його рухи були різкими і нескоординованими. У дверях він раптом зупинився, обернувся і подивився на неї. І в його погляді вона прочитала той самий тваринний відчай, який всього місяць тому відчувала сама. Погляд батька, дитина якого в біді. Їхні очі зустрілися на мить, колишній тиран і колишня жертва, об'єднані тепер спільним всепоглинаючим почуттям. Він мовчки вискочив з кабінету. Тетяна залишилася стояти сама серед розкішної, але бездушної обстановки. Її 5 хвилин минули, але її плани змінилися. Вона вийшла в приймальню. Помічниця плакала. Він так кричав, я не знаю, що сталося.
Тетяна сіла в те саме крісло, в якому сиділа місяць тому, приймаючи найважче рішення в своєму житті. Тепер тут, у цій же приймальні, сиділа вона, а її начальник мчав до своєї дитини. Життя писало дивовижну іронію. Вона чекала. Годину, дві. Вона вже збиралася йти, коли ліфт зупинився і двері відчинилися. Вийшов Анатолій Сергійович. Він вів за руку маленького хлопчика років 5. Хлопчик був блідий, з величезною гулею на лобі і залитою йодом садною на коліні, але тримався бадьоро. Орленко ж виглядав абсолютно розбитим. Його дорогий костюм був пом'ятий, краватка розштебнута. Побачивши Тетяну, він зупинився, хлопчик злякано притиснувся до його ноги. «Тату, хто це?» Це колишня співробітниця, Костику. Нічого». Він не знав, що сказати. Зніяковілість і втома читалися на його обличчі. «Все добре?» – тихо запитала Тетяна. Так, так», – він провів рукою по обличчі. Зірвався з турніка. Струс, кажуть, слабкий. Нагляд. Він говорив з нею так, ніби вони були старими знайомими, які пережили разом щось важливе. «Я рада, що все обійшлося». Вона щиро мала на це увагу. Він кивнув, не знаходячи слів. Потім подивився на неї, і в його погляді вже не було ні злоби, ні зарозумілості, була втома і якесь нове розуміння. «Зачекайте мене в кабінеті. Костику, йдіть з татом». Він завів хлопчика в кабінет, посадив його на диван, дав планшет. Повернувся до неї, зачинив двері. «Дякую, що дочекалися. І вибачте за ту сцену. Вам не потрібно вибачатися, я все розумію». Він мовчки дивився у вікно, на своє місто, яке лежало біля його ніг. «Цей вибір», – почав він і замовк. «Той вибір, який я тоді запропонував вам», він обернувся, і його очі були порожні. Це був неправильний вибір. Тетяна не вірила своїм вухам. «Я мчав туди й думав, думав про вас, про те, що ви тоді відчували, і мені стало соромно». В кабінеті запанувала тиша, порушувана тільки тихими звуками з планшета. «Ваші претензії?» – почала вона. «Забудьте», – він махнув рукою. «Я відкличу все. Сьогодні ж ви мали рацію. Це нечесна гра». Вона кивнула, відчуваючи, як величезний камінь падає з її плечей. «Дякую. Ні, це я повинен дякувати вам. Іноді життя дає нам уроки в найжорстокішій формі. Ви, як ваша донька. Дякую, добре, одужує».
Він кивнув, і між ними повисла незручна мовчанка двох людей, які бачили один одного в найуразливіший момент їхнього життя і тепер не знали, як спілкуватися далі. «Я піду», – сказала Тетяна, встаючи. «Успіхів вам з вашим бізнесом», – вимовив він їй услід. «Думаю, у вас вийде, ви сильна». Вона вийшла з кабінету. За дверей долинав голос хлопчика. «Тату, а можна морозиво?» І голос Орленка несподівано м'який і втомлений. «Звичайно, Костику, звичайно, можна».
Спускаючись вниз на ліфті, Тетяна плакала. Але це були сльози полегшення і якогось дивного, гіркого прощення. Вона зрозуміла, що монстри, яких ми боїмося, часто самі замкнені у своїх власних клітках страху, амбіцій і самотності, і іноді, щоб їх обеззброїти, потрібно не боротися з ними, а просто побачити в них людину, таку ж, як ти, з її болем, її страхами і її любов'ю до своєї дитини. Її телефон завібрував. Прийшло повідомлення від нової клієнтки. «Тетяно, величезне спасибі! Ви так організували наш переїзд, що я не повірила. Порекомендую вас усім подругам». Тетяна витерла сльози, вийшла на вулицю і вдихнула на повні груди прохолодне повітря. Вона була вільна. Вільна від страху, від минулого, від тиранії. Вона зробила свій вибір. І це був правильний вибір.